Друзі, вітаю! Це подкаст Horology, з вами Росляков Дмитро. Неочікуваний випуск, проте тепер такі випуски будуть щопонеділка. Це буде тижневий дайджест, тобто ми будемо говорити про новини, що відбулись за минулий тиждень у годинниковому світі. Такий собі невеличкий формат, щоб вам було зручно десь там по дорозі на роботу чи вранці за кавою на початку тижня бути в курсі всіх подій і швиденько разом зі мною гарно починати новий тиждень, скажімо так. Почнемо ми по новинах минулого тижня з анонсу «Зеніту». «Зеніт» презентував першу в історії лімітку разом з гравцем в американський футбол. Це Аарон Роджерс. Модель називається «Zenith Chronomaster Sport Aaron Rodgers Limited Edition». В чому її особливість від звичайного «Зеніту Хрономастеру Спорт»? До речі, сама модель «Zenith Chronomaster Sport» мені дуже імпонує. Дуже має такий стильний, лаконічний вигляд. Працює як і базова модель, так і дана лімітка, безумовно, на легендарному калібрі El Primero. Так ось, дана лімітка, вона відрізняється тим, що циферблат і керамічна рамка зеленого кольору, а також індекси, вони використовуються в вигляді арабських цифр. Виглядає дійсно дуже стильно. Хто не бачив в телеграм-каналі цього анонсу, то рекомендую підписатись на телеграм-канал, там ще більш динамічно і швидко виходять актуальні новини і будь-які події, які відбуваються в реальному часі. Ось. І там є фотографії, можна подивитись, хто не бачив. Дійсно, цей зелений циферблат, зелена керамічна рамка, безель і арабські цифри, ну, дуже стильно виглядає, дуже підходить цьому годиннику і цій колаборації. Дійсно заспівав якимись новими фарбами, можна так сказати. Крута лімітка, насправді. Дуже все по суті. Мені здається, попали вони там багатьом в серце. І знаєте, навіть якщо ви там не футбольний фанат американського футболу саме, то ті, хто в темі, розуміють, що це така певна версія Сабмарінера Халка, тільки у виконанні «Зеніту» і у вигляді хронографа. Теж такий зелений, дуже симпатичний колір. Тому думаю, що буде певний ажіотаж, в тому числі через те, що ліміт обмежен кількістю 250 штук.
Ось. І рітейл цієї моделі складає близько там 12 800 доларів, ну, тобто умовно там 13 тисяч доларів. Це плюс-мінус в діапазоні ціни звичайного Зеніту Хрономастеру спорту. Там десь він коштує 11 500, 11 700. Тобто там, скажімо так, за ліміт і певну колаборацію з легендарним гравцем в американський футбол переплатити потрібно буде там буквально близько 1500 доларів. Ідемо далі. Далі цікавий анонс від G-Shock. Цікавий він тим, що на своє 40-річчя лінійки G-Shock бренд Casio випустив годинник з використанням штучного інтелекту. Тобто в розробці цього годинника приймав участь ШАІ. Годинник має назву G-Shock GD001. Цей годинник буде проданий на аукціоні Philips у грудні. І, скоріш за все, він стане найдорожчою моделлю G-Shock. Якщо бути більш точним, то йдеться про аукціон Philips 9-10 грудня у Нью-Йорку. Ця модель позиціонується як друга серія проекту Dream Project. Перша модель цього проекту від Casio з референсом GD5009GR вийшла 5 років тому у рамках 35-річчя G-Shock, саме цієї лінійки. І це був G-Shock у квадратному корпусі із 18-каратного золота. Незважаючи на великий цінник у 70 тисяч доларів, це, до речі, на тему, що там G-Shock, Casio, там дешеві годинники там і тому подібне. Буває трошки по-іншому, доволі часто насправді. Так от, при ціннику 70 тисяч доларів всі 35 екземплярів тієї моделі моментально були розпродані. Ось. І Dream Project 2, який ось вийшов і який буде проданий на аукціоні 9-10 грудня, він також виготовлений із жовтого золота 18 карат, але в єдиному екземплярі. Тобто це пік Юніс, як кажуть. І от над дизайном його працювала команда молодих інженерів та ветеранів годинникової індустрії, включаючи самого творця легендарної моделі. Японці вирішили і поекспериментувати та залучити до роботи над проектом штучний інтелект, який надавав творцям інформацію за такими запитами, як міцність конструкції, методи обробки та зниження ваги. Діаметр цієї моделі 45,1 мм, що на 0,1 всього більше, ніж стандартні моделі цієї лінійки. Товщина корпусу складає 14,3 мм, відстань між вушками 57,3 мм. Годинника складає 355 грамів, що майже на 60 грамів більше, ніж у першої моделі Dream Project.
Крім індексації часу, годинник підтримує також показник дати і додатковий часовий пояс, а також функцію хронографа. Скло в ньому буде сапфірове, водонепроникність 200 метрів. Орієнтовно estimate моделі заявлений, тобто ціна, за якою будуть продавати, можливо, старт починатись там 70-140 тисяч доларів. Тобто в діапазоні від 70 до 140 тисяч доларів цей годинник, скоріш за все, буде проданий в єдиному екземплярі. І безумовно, що у прес-релізі повідомляється, що всі кошти від продажу годинника будуть передані екологічним організаціям. Це мода на екологію, вона продовжується і тут в тому числі. Далі у нас був анонс, також пов'язаний з екологією. Це анонс від компанії Bell & Ross з моделлю BR0392 Diver Tara в корпусі синьої кераміки. Компанія Bell & Ross оголосила про партнерство з французьким фондом моніторингу водних ресурсів Tara Ocean. І на честь нового співробітництва був випущений годинник BR0392 Diver Tara. Створений для того, щоб витримати суворі умови морських досліджень, скажімо так. Ініціатива самого цього фонду Tara Ocean спрямована на дослідження морів та обмін науковими даними у цій галузі, а також на підвищення обізнаності громадськості щодо стану водних ресурсів планети. Ось, і протягом двох десятиліть фонд співпрацює з провідними дослідницькими центрами світу з метою вивчення морського біорізноманіття та наслідків зміни клімату. Ось, і новинка отримала корпус з матової синьої кераміки 42 мм, також безель цьому годиннику з тої ж самої синьої кераміки, і роботу годинника забезпечує калібр BR Cal 302, створений на базі калібру Sellita CV300. Ось, запас ходу в годиннику 40 годин, і носити його будуть на синьому каучуковому ремінці. Доволі стандартно виглядає по міркам Bell & Ross, тобто в їх такому квадратному стилі зроблений, симпатичний, синя кераміка. Знову ж таки, всю суть цього анонсу робить ось ця колаборація, зав'язана на, знову ж таки, історії, пов'язаної з екологією. Знову ж таки, як багато хто любить останнім часом, це лімітка, а саме серія з 999 екземплярів. Знову ж таки, частина прибутку від продажу годинників буде перерахована на підтримку ініціатив фонду цього Tara Ocean, а орієнтовна вартість буде близько 5700 євро. Ось.
Знову ж таки, стандартна для Bell & Ross історія по своєму вигляду, по своєму наповненню з точки зору там, діаметру корпусу, калібру, який застосовується, водозахисту і тому подібне. Певний інтерес викликає ось знову ж таки ця колаборація на екологічну тему. Наступною новинкою стала історія певного переродження цікавої, реально цікавої моделі компанії Breitling, а саме Breitling Avenger. Перші моделі цієї колекції були представлені у 2001 році. У 2019 році лінійка пережила певний перезапуск. І ось у 2023 році, слідом за іншими колекціями компанії Breitling, лінійка Avenger зазнала, ну, капітального оновлення і поповнила свої ряди великою кількістю нових моделей, там більше 20 моделей загалом вийшло. Залежно від набору функцій, нові моделі мають різний діаметр. Наприклад, тристрілочники з показчиком дати вони отримали корпус там 42 мм. Хронографи та моделі GMT-індикації отримали 44 мм корпус. В основі нових моделей Breitling Avenger Automatic 42 мм лежить сертифікований COSC автоматичний калібр 17. Цей механізм він зібраний на базі калібру ETA 2824-2 і забезпечує запас ходу 38 годин, що не дуже багато насправді по міркам нинішнього часу і по міркам там цін, за якими Breitling буде продавати, точніше вже продає свої годинники. Як для тристрілочника, трошки так, 38, в певній мірі навіть для мене дивно. Далі це моделі Breitling Avenger Automatic GMT 44 мм. Вони мають схожий з 42 мм трьохстрілочником дизайн, але при цьому вони тонші за тристрілочники. Безель обертається у двох напрямках та має 24-годинну розмітку. Моделі Breitling Avenger Automatic GMT 44 мм мають схожий дизайн, але при цьому вони тонші за тристрілочники. Безель обертається у двох напрямках та має 24-годинну розмітку. Її дублює також 24-годинна шкала на внутрішньому безелі, за рахунок якої з цими моделями можна відстежувати час у трьох часових поясах одразу. GMT-стрілка регулюється незалежно від основної годинникової стрілки, і роботу годинника забезпечує сертифікований COSC калібр Breitling калібр 32 GMT, зібраний на базі калібру ETA 2893-2. Механізм має трошки вже збільшений запас ходу, а саме 42 години.
Моделі Avenger Automatic GMT доступні із чорним та синім циферблатами. Крім сталевого браслету, годинники пропонується носити ще як варіант на шкіряному ремені. І останньою серією в оновленні Avenger це є Avenger Chronograph. Роботу цих годинників забезпечує флагманський вже калібр Брайтлінгу, калібр 01. Він має запас ходу 70 годин. Це нарешті вже гарно, навіть супер, я б сказав. А хронограф у ньому запускає колонне колесо в парі з вертикальними щепленнями. Якщо заводна головка в ньому завинчується, то кнопки хронографа не завинчуються, хоча водонепроникність корпусу на рівні 300 метрів, як і у попередніх моделей. Хоча насправді дуже багато хронографів а-ля дайверів, які заявляють, що вони 300 метрів, завинчують голівку, звісно, а, наприклад, кнопки хронографа вони не завинчуються, тому така собі історія. Важливо розуміти, що хронограф в будь-якому випадку треба запускати на суші перед зануренням, якщо вам це потрібно, там під водою, в будь-якому випадку цього краще не робити. І також в цій серії хронографів є останні представники, це моделі Breitling Avenger B01 хронограф Night Mission із корпусами із чорної кераміки та титану, такі певні типу як лімітки, скажімо. І тут варто відзначити те, що хоча лінійка Avenger позиціонує себе як годинники, скажімо, початкового рівня в палітрі Брайтлінгу, то після оновлення дизайну ціни на ці моделі позростали. І от, наприклад, Breitling Avenger Automatic 42 мм складає 4600 доларів за моделі на ремені і 4850 доларів за моделі з браслетом. Моделі Avenger Automatic GMT 44 мм будуть коштувати 5250 доларів за версії з ременем і 5500 доларів за годинник на браслеті. Моделі Breitling Avenger Chronograph 44 мм обійдуться в 8 тисяч доларів на ремені і 8250 доларів на браслеті. І орієнтовна вартість моделей Night Mission складає 9300 доларів за версію з жовтим циферблатом та 9500 доларів за модель з циферблатом із карбону. Ну, Мають право, давайте скажемо так, проте десь там базові моделі на доларів 500, мені здається, було б нижче опустити, було б більш привабливо на фоні конкурентів, а там хронографи, думаю, взагалі там на тисячу, на півтори, бо виходить вже такий десь перехід в трошки інший діапазон. Не знаю. Моделі виглядають гарно, а трьохстрілочники 42 мм дуже такі лаконічні, подобається. Реально подобається. До цін є певні питання, проте, ну, Брайтлінг, я впевнений, знають, що роблять. Наступною новиною буде така суміш годинниково-ресторанної історії. Франсуа Поль Журн, легендарний годинникар і власник одноіменного бренду FP Journe, разом з Домініком Готьє, шеф-кухарем, відкрили ресторан у центрі Женеви. Ресторан примикає до готелю «Метрополь», має вікову історію. У ще 1912 році фармацевт Адольф Найгер відкрив на першому поверсі будівлі готель та бістро під назвою «The Bavaria», що спеціалізувалось на продажу німецького пива. Це місце любили і прем'єр-міністр Великобританії Невіл Чемберлен, і французький політик Арістід Бріан, і багато інших. Цікава колаборація. Дизайн такий виконаний, скажімо, в мотивах годинників Франсуа Поль Журна. На стінах багато ілюстрацій та механізмів з різних складних елементів його годинників. Виглядає все дуже, зрозуміло, стильно, класно. Домінік Готьє, шеф-кухар, який є партнером в цьому проєкті, він відзначений зіркою Мішлен. Також у 2009 році заробив звання шеф-кухар року у Швейцарії. Ось, тому плюс один, я впевнений, смачний і з годинникової теми дуже цікавий ресторан у самому центрі Женеви. Це круто, насправді це круто, що людина з годинникового світу там трошки зміщається там в іншу для себе нішу. Зрозуміло, що він там буде займатися там в меншій мірі, проте вивіска Франсуа Поль Журн не тільки на бутіку якомусь, а на ресторані. Це круто і для годинникової індустрії, і для ресторанної, бо вплив такої персони, він є доволі значним. Будемо в Женеві, обов'язково зайдемо. Наступна новинка і новина в цілому – це Дві вишукані новинки з репродукціями робіт Кацусіко Хокусая від Jaeger-LeCoultre. Це моделі Jaeger-LeCoultre Reverso Tribute Animal Hokusai. Будинок годинниковий Jaeger-LeCoultre має традицію використовувати в декорі годинників азіатські мотиви та східні декоративні ремесла і такі певні колаборації і відсили до японських митців. Це там вже не перша історія. На підтримку цієї традиції робити такі певні колаборації випустила ці дві новинки, прикрашені репродукціями робіт японського митця Кацусіко Хокусая. Для прикраси зворотного боку корпусу були обрані дві роботи із серії робіт цього майстра під назвою «Подорожі водоспадами різних провінцій», які безпосередньо цей художник створив під враженнями від найкрасивіших краєвидів острова Хонсю. Розпис на годиннику виконано в техніці гарячої емалі. В неї суть в тому, що вона має не менше 14 шарів емалі з поетапним випалом при температурі 800 градусів за Цельсієм. Тобто це технологічно це доволі така складна історія. Масштаб мініатюрних копій двох картин приблизно 1 до 10. При цьому навіть дрібні деталі на кшталт віньєток із прописаними від руки підписами відтворені з максимальною точністю. Ну, в Jaeger-LeCoultre працюють неймовірні майстри, тому тут ніхто не сумнівався, що все буде дуже деталізовано і передано, як і в оригіналі, скажімо. Обидві моделі представлені в корпусах із білого золота, і всередині встановлені механізми з ручним підзаводом та 42-годинним запасом ходу. Ці моделі лімітовані взагалі маленькими серіями, що логічно, і вони там направлені на східного покупця однозначно, і ліміт у них по 10 екземплярів на кожну. Ціни навіть поки що немає, вона, як звісно, for request, за запитом, хоча я думаю, що там люди, які в темі, там вже їх собі побронювали, і вони вже знають, до кого будуть їхати. Це стандартна історія там, в таких історіях, в таких лімітках. Наступною новиною, яка в певній мірі занурює нас у дитинство, мене так точно, це презентована новинка в колаборації Swatch і Сімпсонів. Продажі почалися буквально ось в цей четвер. Нагадаю, що з 1989 року виходять Сімпсони, і це та історія, яка, ну, я думаю, багатьох радувала і насичувала певними емоціями дуже довгий час. Я дуже гарно пам'ятаю, як о 7:30 ранку перед виходом до школи на М1 вмикали Сімпсони, і це був реально крутий початок дня. Тому ось цей випуск — це для мене така дуже, дуже цікава, дуже прикольна, дуже яскрава історія, яка, знаєте, там, ну, Яку сміливо можна брати будь-якій людині, дівчині, хлопцю, чоловіку, 30 років, 20, 50, одягати і просто насолоджуватись ось цими емоціями, згадками і просто дивлячись на нього кожного разу, занурюватись на багато-багато років назад у безтурботне, щасливе, яскраве дитинство. Дуже круто вийшло, мені дуже подобається. Скажу більше, я цей годинник в день старту продажу придбав і реально дуже кайфую від такої яскравості і головне від того, як він просто реально бере, і ти навіть цього там не розуміючи, просто ти занурюєшся в якісь позитивні спогади. От він просто робить те, що має робити цей годинник. Дарувати емоції, як і будь-які інші годинники. І це не залежить в більшості від там ціни чи якихось інших моментів. Він просто попав туди, куди має попасти. Він має яскраво жовтий колір і такий виглядає як дизайн пончика, прикрашений такою посипкою. Дуже така грайлива історія. І не знаю, мені здається, я просто про неї міг би зараз говорити годину, проте це у нас там дайджест, і він повинен вміщатись там в 25-30 хвилин, тому на цьому про Swatch і Сімпсонів закінчимо. Знову ж таки, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання є до кожного подкасту в описі. Там все виходить в режимі реального часу, і хто не бачив, то там можна побачити, як він виглядає, цей годинник, там базові його характеристики, і швидше за усіх інших бути в курсі, що де відбувається у годинниковому світі. Ще раз, годинник вийшов, ну просто клас. Яскравий, такий позитивний, молодці. І при цьому, розуміючи певний хайп довкола Сімпсонів там і тому подібне, цінник там не робили умовно там за межами там базових Swatch, він там коштує умовно $100, там 100-110, в залежності від країни, там курсу і тому подібне. І це, я вважаю, одна з найкращих інвестицій в свої емоції. Зверніть на нього увагу, якщо у кого є можливість дістати, то я рекомендую там для себе, там, можливо, там для дівчини, для хлопця, для дитини в тому числі. Ви не пошкодуєте. Реально вийшло дуже гарно, дуже яскраво, і от головна його місія занурити там на 20-25 років назад виконана просто бездоганно. Молодці. Тут Знову ж таки, зараз дайджест перетвориться на годинну розмову про свочі Сімпсонів. Тому продовжуємо і, в принципі, на останній новині ми цей дайджест будемо закінчувати. Бренд Certina презентували лімітовану версію дайвера у стилі 70-х років. Це модель Diace Super PH 1000 метрів. Годинник представлений у сталевому корпусі 43,5 мм, безель оформлений чорною алюмінієвою вставкою, і хвилинна шкала покрита суперлюмінова. Мітки та стрілки на помаранчевому циферблаті, знову ж таки, покриті люмом для гарної видимості під водою. Водонепроникність корпусу 1000 метрів. Усередині стоїть автоматичний механізм Powermatic 80 із 80-годинним запасом ходу. Ціна близько $1000. З такими з вінтажними відсилами дайвер їх доволі популярний. Це серія Diace Super PH, там в залежності від водонепроникності там різні далі йдуть цифри. Доволі, доволі популярна, так, вінтажно, лаконічно, симпатично виглядає. Черговий гарний реліз у їх стилі. Питань немає. В своєму бюджеті це гарний бренд, гарний дайвер і гарний новий анонс. Друзі, ось такий був тижневий дайджест. Основні на різні тематики годинникового світу за минулий тиждень. Я навіть трошки вибився з часу, плюс-мінус. Проте важливо розуміти, що новин було багато. Реально багато. Багато анонсів, багато колаборацій, відкриття ресторанів і тому подібне. Тому далі буду намагатись влазити по часу в хвилин, мабуть, 15-18, проте вже як буде по новинам. Сподіваюся, вам сподобався такий формат, в якому ви можете почати в рамках там, умовно, до півгодини свій понеділок з інформації, що відбувалось в годинниковому світі на тижні, що пройшов. Дякую, що були зі мною. Дякую, що слухали цей подкаст. Підписуйтесь на телеграм-канал, слідкуйте за актуальними новинами, за актуальними анонсами. Поширюйте, будь ласка, за можливість цей подкаст. Пам'ятайте, що по факту ми з вами створюємо український контент на годинникову тематику, якого практично взагалі не існує. Тобто ми прокладаємо такі перші кроки, перші плиточки на довгому-довгому складному шляху, і ми обов'язково це зробимо і виведемо годинниковий український контент на новий рівень. Підтримуйте, поширюйте, слухайте, пишіть свої відгуки на платформах подкастів.
Підписуйтесь ще раз, будь ласка, на телеграм-канал, щоб бути першими в курсі всіх актуальних новин. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе. Це був